До мене звернулись мешканці О С Б Б «Хрещатик», які знаходяться за адресою Байда-Вишневець, Байда-Вишневецького, тридцять шість. А, там возникла такая проблема. проблема. А, Вы все знаете планетарий, я не буду зачитывать полностью э, звернення. Все знаете планетарий и э, будинок профспілок. За ним сейчас э, розпочато будівництво э, одиннадцатиэтажного здания жилого, жил- жилого. Первично документы надавались под офисное приміщення в дві тисячі шостому році. Одарич подписывал распорядження, містобудівні умови були надані. На данный момент, в дві тисячі шістнадцятому році, э, документы были переделаны, містобудівні умови новые наданы на одиннадцатиэтажный багатоповерховий будинок в центрі нашого міста. Ни с кем, э, с землекористувачами, которые поряд, ни с профсоюзом, ни с э, жителями О С Б Б земельная делянка не была погоджена. Кроме того, эта земельная делянка э, класса Г, то есть там заборонена житлова забудова. Поэтому прошу э, вас, Анатолий Васильевич, э, відкликати незаконне рішення сесії міської ради, викликати незаконне рішення про надання ТОВ «Фундамент» дозволів на будівництво та не допустити зміни попереднього функціонального призначення земельної ділянки, організувати перевірку правомірності отримання ТОВ «Фундамент» містобудівної та дозвільної документації всупереч умовам договору оренди землі від е, дві тисячі сьомого року та рішенню Черкаської міської ради від е, дві тисячі шостого року за номером два чотириста шістдесят. Скасувати рішення Черкаської міської ради від е, дві тисячі шостого року е, два чотириста шістдесят в зв'язку з порушенням умов договору оренди та неотримання цільового призначення земельної ділянки з боку ТОВ «Фундамент». Про результати е, розгляду депутатського з- е, запиту прошу проінформувати в визначений законом термін. Е, Я вам еще раз скажу, что это э, места, э, вы представляете, что такое холм славы? Э, Мы смотрим со стороны на наш город, и одиннадцативысотный житловой будинок у нас стоит в центре міста. Вопрос также возникает и по, будет ли потом планетарий вообще там останется или нет. Кто его знает, что там будет с ним. Потому что э, не э, рассмотрим ни паркинг там, э, нету просто места под паркинг. А что такое восемьдесят квартир, житловой будинок в центре нашего міста? Поэтому прошу э, підтримати депутатський запит. Э, Дякую.
Коротко доповім по зазначеному питанню, щоб, як кажуть, по гарячим слідам. Е, Дійсно, підприємство е, то, ТОВ «Фундамент» звернулося до Черкаської міської ради з питань отримання містобудівних умов на земельну ділянку, яку, яку вона отримала в дві тисячі шостому році під будівництво е, торгово-офісного комплексу.
двадцять п'ять за, проти немає, утрималось дев'ять. Рішення прийнято.
Рішенням, рішенням виконавчого комітету були надані, по-моєму, у дві тисячі сьомому або дві тисячі восьмому році їм дозвіл на будівництво семиповерхового житлового будинку.
Офис. Не верхний этаж под жилое.
Да.
Давайте так.
Да.
Офис.
Значить, дана з- земельна ділянка знаходиться в зоні Г один, тобто перші поверхи комер- комерція, е, в в верхніх поверхах житлово- житлове, е, житлове приміщення. Но містобудівними умовами, Іван Васильович, ми не давали дозвіл на будівництво. Їх е, містобудівними умовами зобов'язано підприємство звернутися до Черкаської міської ради щодо змін умов використання земельної ділянки. Тобто Черкаська міська рада це питання буде розглядати. Містобудівні умови просто дають підставу для підприємства виконати проект і представити його, в тому числі на міс... е, Черкаську міську раду, так як е, земельна ділянка дійсно їм надавалася, надавалася е, під е, будівництво житлового, е, вернее, торгового житлового комплексу. Е, і Черкаська міська рада буде розглядати. Ну, це ко- коротко.
Артур Александрович,
А додатково до- доповім, що профспілки надавали згоду на будівництво.
вот это местобудівні умови по этому зданию.
Так, да. Ну, так, читаю.
Г один не позволяет вообще житловую забудову проводить.
Позволяет, Иван Васильевич. За- Зайдите до мене.
Ну, звоните зонтик, посмотрите.
Я, я ж вам дам, я ж вам дам відповідь.
Я вибачаю.
Так ви ж там, будь ласка.
Ну давайте.
Да, все.
Депутат Романов.
Дуже важливий цей запит, але по суті, перед тим, як ставити на голосування, доречно було б е, директору департаменту надати інформацію. А то так з одної сторони щось е, надали, а зі сторони департаменту архітектури ми не отримали інформацію. Для того, щоб такі важливі питання, тоді я прошу в таких випадках перед голосуванням, щоб обов'язково були роз'яснення.
Я ж не знав, що буде запит.